Ще треба, я думаю, прийде.
І всім привіт! Ви на каналі Володя Дакус. І сьогодні з нами Олексій.
Всім привіт.
І ми будемо знімати другу частину про ось цей ось YouTube. Ми закінчили на другому поверсі, там де гроб і ось ці. Вони грають, напевно, чувачі ось ці. Купляємо ще одну, ну, камеру і. І купляємо ще світло.
А нас до тебе ніколи ніколи було з позитивними новинами.
Е, так. Ну, тут ще є світло.
Йой-йой-йой, йой-йой.
Давайте ще його купимо.
Немає?
Так, купляємо ще світло. І я там ще помітив.
Я не знаю, як її затримав.
Ні,
Я там ще помітив структурні стіни.
А я теж там діти немає, ну все що тобі там новинки?
Давайте їх купимо. Плей. Так, купляємо.
Що там твої
І треба ще купити стіни.
регалії?
Так, стіни купляємо. У нас тепер є сині стіни. Е,
а в мене вони давно є.
купляємо палет за сімсот п'ятдесят.
А?
Не знаю на що палет, ну купимо його. Плей.
Та немає де викинути.
Так, палет. Ну і наша палет. Ну, світло, яке вимкнуте, і дошки. Ну от навіщо? Я просто задаюсь цим питанням.
Скільки там
Давайте прокачаємо другу.
Алло.
Алло, алло. Ютуб два. Я потратив вісімсот доларів, щоб купити, ну, вісімсот монет. Купляємо тепер стіни за вісімсот п'ятдесят. Ей. Так. І купляємо ще писем... письменний стіл.
А я, а я купив другий поверх, третій.
Так. Я купляю останній письменний стіл і купляю писателя номер два за тисячу. Плей. Ось він. Так. Е, і купляю... Стоп. Там є ще якась кімната. За вісімсот п'ятдесят. Купляємо... Ой. Купляємо її. І знову стіл редактора. Ей.
Ну, зараз я там.
Так. Почекайте, хочу не перевірити. Ні, це неправда. Так, добре. І купляємо столи редакторів. Друзі, подивіться, скільки, яка в мене кількість монет була. І купляємо редактора, який буде знову писати.
А я, походу, дах роблю.
Е...
Бо тут такі хвилясті лінії.
Купляємо. Зараз будемо купляти третій поверх. Погнали!
Я купив вже.
Ось так. І пішли на третій поверх. Ну, як завжди, я переплутав, і треба йти сюди і купляти за дві тисячі дах, і потім купляти третій поверх за дві тисячі п'ятсот. Пей. Так, третій поверх у нас куплений. Погнали на третій поверх.
Даня, ти ні з ким не домовлявся.
Е, знову за дві тисячі контур сцени. Так. І это, ну, поверх сцени. Ай. Ось так. І як ви думаєте, що це може бути? Ну, а ми тим часом купляємо ютубера під номером п'ять. Плей. Ютубер п'ять. Ну, і що він робить?
Є носки, а?
Е, конкурсант три.
Де я йду?
Беремо за три тисячі п'ятсот. Плей. Третій конкурсант. Це що, двадцять чотири години в тюрмі?
Я що знаю?
Так, давайте купимо обідні столи. Пай. Так, обідні столи. А, от це що. І я думаю, що вони б'ються і за їду, напевно. Або хтось кинув їм їду, як ви бачите.
Мама зараз з нею. Чи ж постав на паузу?
Купляємо четвертого конкурсанта за чот-, ну, за чотири тисячі. Четвертий чотири тисячі.
Бо я нічого не вийшов.
Так.
Чекай, зайду.
І вони тут б'ються, типа, цей встає, і вони знову б'ються. Встає, і вони б'ються, і встає. Що може ще тут купити? Тюремні стіни. Давайте купимо за три тисячі. Так. І ось. Ага, і він типа б'ється прямо об... об куток. Тюремні...
Ей, подивись на бік.
Ага. Привіт. Так. три двісті п'ятдесят купляємо тюремні ячейки. І ось такі от ячейки.
Я купив. Е, так. Світ.
Я теж купив. О, по них можна лазити, попробуй, по них можна лазити.
Лаз. А. Так, добре, якщо по них можна лазити, то тут що за кімната?
Але ну, жалко, що не можна застрибнути наверх. Я застрибнув наверх. Я перестрибнув це.
Або я теж.
Давай хто застрибнув наверх. Да, на цей. Де, е, де е, цей.
Я застрибну.
А, воно дуже круте.
Привіт. Я застрибну. Коротше, дивіться. Купляємо світло за дві тисячі сімсот п'ятдесят. І все ми купи... Ні, нам ще треба світло. За три тисячі двісті. Купляємо його. Вибачте, якщо я сказав за триста, я купи... я купляю за три тисячі двісті або за три тисячі двісті. Ей! Ей, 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 ей. Далі нам треба купити чоловік камера три та чоловік кам мікрофон три. Купуємо. Ей.
Ні-ні-ні.
Так, купляємо раз та два. Так. І ось ми зні-, вони знімають бійку, як б'ються двоє чоловіків. Давайте ще візьмемо камеру. Тобто вони не знімають. Ні, ні, знімай, знімай.
Підтримує сім'ю, має сердечко, підтримує
Так, знімай. Навіть дві камери є.
шлюб і все як має бути.
Струк-, структурні стіни за три п'ятсот.
Але він не має ні відсрочки, ні нічого.
Купуємо. Так, купуємо і стіни за чотири тисячі. Добре, давайте. Так, ми купляємо. Далі, далі палет, як завжди. Не потрібен палет для красоти, щоб видно було, що в студії завжди має бути хлам. Завжди. Кожен раз.
Не за обов'язково, але більшість випадків так.
Тому купляємо за дві п'ятсот. Так, от, хлам, як завжди, ну не потрібно, крім, може, ось цього. Ну, ні, воно не потрібно, тому що ми його не використовуємо. Дах. Так, за чотири п'ятсот купуємо це і вогні даху. М-м, давайте поки що оцінимо студію.
Вони мене достали на владу достали.
Чекайте, я куплю вогні даху ще. Дивіться.
Я їм всім кажу, ви всі тут працюєте. Хоч десь один офіційно працює.
Так. Е...
Але нам мало платять.
Це кінець?
А щ...
Якого
Та, це кінець.
Це це кінець?
Ми скоро закінчимо просто цю гру, але ми можемо знов знімати це відео, просто знімати, наприклад,
такої
Фредді або там...
Не, наприклад, вже не ютубери, а, наприклад, якийсь інший фільм.
А то мало дітей платять. А чого тобі взагалі має за тих дітей платити?
Ну, дві п'ятсот купуємо стіни.
Чого?
Мені, до, до речі, дуже...
А скільки там, а скільки там момент проходить за хвилину?
Але вам
шістсот дев'яносто чотири. Мені дуже подобається ця бітбіка.
Ну, словами за іконами
Пам-пам. От пам-пам. Він лише стає.
Так, а мені... А у мене зараз тільки вісімсот тридцять сім доларів.
Кажуть, я прийшов на п'янку, бля, я не скинувся. Та ви б мене відлупили і вигнали, бля.
А. Так, письменний стол за дві тисячі і вогні <coughs>
Але вам нахуй, вам всім нахуй. Так чого вам нахуй?
даху за три тисячі.
А я вже тут, ти що?
Дивіться, в мене грошей. Дивіться, друзі.
Ну то що?
Якщо ви хочете фінальну частинку.
Ми маємо заробляв. Ти шістдесят років дотягнув би зробити?
О, друзі, о, дивіться.
Пишіть в коментарях.
В цю част... Ні, ні, в цю, в цю, в цю частинку не влізається кінцівка, тому ми зараз закінчуємо це відео.
А я, бля, так підняв, все, все, продав. І собі купляй, кажу, бля, ти купляй далі. Ну ті самі гроші, блядь.
Та зараз знімемо кінцівку та розкаж... розповімо вам один такий факт, який вам може сподобатись. Тому просто може бути дуже цікаво та круто.
Саме менше продавав, бля, від техніку до тепер.
Ну, добре, давайте прощатися. З вами був я, Володя, Олексій. Всім
Всім па-па!
Я кажу,
пока-пока!